Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, за вашу підписку та за вашу активність. Ціную кожного. Приємного вам перегляду. Шапка дитяча утеплена з помпоном, ціна сто дев'ятнадцять. Рукавиці жіночі в'язані дев'яносто дев'ять. Шкарпетки з малюнком сімдесят три відсотки бавовна сорок гривень. Колготи жіночі утеплені двісті тридцять ден, поліестер, нейлон та спандекс. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Чорні лосини бавовняні дев'яносто дев'ять. Склад тканини бавовна, поліестер та еластан. Колготи дитячі. Бавовна сімдесят вісім відсотків, ціна дев'яносто дев'ять. Колготи Ніна вісімдесят п'ять відсотків бавовна п'ятдесят дев'ять. Капці чобітки жіночі на флісі двісті сорок дев'ять. Тапочки відкриті сто двадцять дев'ять. Чохол для одягу шістдесят на дев'яносто, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Рушник махровий банний сто сімдесят дев'ять. Розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Рушник з малюнком для обличчя. Бавовна, віскоза та поліестер, ціна дев'яносто дев'ять. Набір двох рушників, ціна сто дев'яносто дев'ять. Подушка бублик двісті сімдесят дев'ять. Простирадло у двох відтінках сто вісімдесят на два, полісатин, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Наволочки на подушку полікотон п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, ціна сто дев'ятнадцять за дві штуки. Машинка для стрижки кошлатості двісті сорок дев'ять. Сушарка для взуття електрична сто шістдесят дев'ять. Ще є такий варіант на сім з половиною ват, підходить для будь-якого розміру взуття. Ціна вісімдесят вісім гривень. Грілки для ніг тридцять дев'ять. Валик для чищення зі змінною насадкою двадцять чотири. Постільна білизна полікотон. Двоспальна. сто вісімдесят на два. Гіпоалергенна. Тримає колір, виробництво Україна, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Піжама утеплена на флісі, кофта та штани.
двісті сорок дев'ять. Зимове взуття, чоловічі калоші двісті дев'яносто дев'ять. Є ще такі чоботи дитячі на липучках, ціна триста дев'яносто дев'ять. Ортопедичні устілки для взуття тридцять п'ятий тридцять дев'ятий розміри шістдесят дев'ять. Це також ортопедичні обрізні, ціна сорок дев'ять, сорок перший, сорок другий тридцять дев'ять та сорок чотири гривні. Ключниця екошкіра дев'яносто дев'ять. Є ще такий варіант у чорному кольорі, ціна сто дев'ятнадцять. Жіночий гаманець класичний з кишенею на змійці сто дев'ятнадцять. Чоловічий шоколадного кольору, декілька має відділень, сто двадцять дев'ять. Чоловіча купюрниця також сто двадцять дев'ять. Рожевий гаманець на змійці сто сімдесят дев'ять. Такий маленький коричневий шістдесят чотири. Маленький, але вмісткий, окреме відділення для копійок. Чорний, блакитний, червоний, ціна сто сорок дев'ять. Чохол для планшету шкірзамінник є червоний колір, чорний та темно-синій. Ціна триста дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять коштує масажний ролик для фітнесу та йоги. Лялька Пупс музична з довгим волоссям двісті дев'яносто дев'ять. Яка гарненька лялька Барбі у светрику в'язаному сто шістдесят дев'ять. М'яка іграшка Пінгвін сто шістдесят дев'ять. Такі цікаві тваринки, кубики за сімдесят сім гривень, чорний, білий та сірий. Штампи дитячі зі змінними насадками п'ятдесят п'ять. М'ячик-стрибунець дев'яносто дев'ять. Подарунковий набір для кожної дівчинки лялька у блискучому вбранні з аксесуарами триста дев'яносто дев'ять. Косметика новорічна, тіні та лак дев'яносто дев'ять. Ще така цікава підставка декоративна приїхала, листок за п'ятдесят п'ять. Вперше приїхала така цікава картина, розпис повітряною глиною, ціна двісті п'ятдесят гривень, сорок на тридцять. Є кішка, собака.
І ще один такий варіант. Будиночок дерево іграшковий з аксесуарами у двох кольорах. Ціна дев'яносто дев'ять. Лампадка скляна кольорова двадцять дві гривні. Чайні свічки новорічні шість штук тридцять чотири. Брелок капібара вісімдесят вісім. Такі цікаві м'якенькі, різнокольорові. Ціна їхня тридцять чотири. Капібара така дуже цікава, натискаєте і має оця кулька надуватися. М'яке авокадо брелок сорок дев'ять. Іграшки у сумочці, лялька та аксесуари сто дев'ять. Гра настільна вежа дерево вісімдесят вісім. Розмальовка Том і Джері наліпи та розфарбуй. Багато наліпок та цікаві картинки. Ціна розмальовки сто дев'ять гривень. Дуже знайшла цікаву розмальовку дитячу. Міста Одеса наразі є та Львів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Зима в лісі. Наклей та розфарбуй сорок дев'ять. Ось таким сьогоднішнє було відео. Всім-всім дуже дякую за огляд. Спокійного вам та гарного дня!